Сьогодні ми поговоримо про синтез полімерів. Полімери – це речовини, які мають дуже великі молекули, що складаються з великої кількості повторюваних фрагментів або ланок. Цими фрагментами є залишки мономерів, молекул, з яких синтезуються полімери. Ідеалізовано молекулу полімеру можна уявити у вигляді довгого ланцюжка, ланками якого є залишки мономерів. Полімери можуть утворюватися з одного мономеру. Такі полімери мають назву гомополімери. Або вони синтезуються шляхом поєднання мономерів різної будови. Такі полімери мають назву кополімери. Назва полімер утворюється шляхом додавання префіксу полі до назви мономеру або мономерів, з яких він синтезується. Так, мономером всім відомого поліетилену є етилен. Молекулу полімеру зображають у вигляді елементарної ланки, взятої у дужки. Індекс N має назву ступінь полімеризації і означає кількість таких ланок в молекулі. Не всі низькомолекулярні речовини можуть утворювати полімери. Для цього в їхній молекулі повинен бути присутній кратний зв'язок між атомами карбону, або вони повинні мати функціональні групи, здатні до взаємодії одна з одною. Всі атоми карбону в органічних сполуках мають 4 електрони на утворення ковалентних зв'язків з іншими атомами, що входять до складу молекули. Між собою атоми карбону з'єднуються, як правило, за допомогою однієї спільної пари електронів, тобто утворюють так званий одинарний зв'язок, як, наприклад, в молекулі етану. Якщо від кожного атому карбону в молекулі етану відщепити по одному атому гідрогену, вивільнені електрони карбонів утворюють спільну пару. Таким чином, зв'язок в молекулі стане подвійним. Процес утворення полімерів з молекул мономерів, що мають кратний зв'язок, має назву полімеризація. Якщо об'єднання мономерів у довгі ланцюги відбувається за рахунок взаємодії функціональних груп, такий процес називається поліконденсація. Ці процеси мають свої особливості, і ми їх розглянемо окремо. Прикладами мономерів і полімерів, які утворюються за рахунок полімеризації, є етилен і поліетилен, пропілен і поліпропілен, акрилова кислота, поліакрилова кислота. Полімеризація складається з трьох етапів. Перший – активація процесу. Цей етап дуже часто називають ініціюванням. Другий – ріст ланцюга. І третій – обрив. Етап перший – активація процесу. Більшість мономерів за звичайних умов не здатні полімеризуватися самі по собі. Тобто, якщо уявити молекули мономерів у вигляді намистинок, для збирання їх у намисто нам потрібен активний центр – голка з ниткою. Якщо активна частинка є вільним радикалом, тобто має один неспарений електрон, така полімеризація має назву вільнорадикальна полімеризація. Утворення вільних радикалів відбувається при гомолітичному розриві ковалентних зв'язків, коли кожна частинка, на якій розпадається молекула, отримує по одному електрону, які утворювали цей зв'язок. Наприклад, молекула гідроген-пероксиду під дією тепла розпадається на два однакові радикали. Такі активні частинки можуть утворитися із мономерів під дією зовнішнього впливу, температури або опромінення, наприклад, під дією світла.
Але найчастіше для активації процесу полімеризації до мономеру вводять спеціальні речовини – ініціатори. Ці речовини містять дуже нестійкий так званий лабільний зв'язок, який легко розпадається так само під дією зовнішнього впливу – температури або опромінення. Прикладами таких ініціаторів є пероксиди, азо- і діазосполуки. На екрані ви також можете побачити схему утворення радикалів з цих сполук. Якщо активним центром полімеризації є заряджений атом карбону, аніон або катіон, така полімеризація має назву іонна полімеризація. Іонізація атому карбону відбувається під дією каталізаторів, тому дуже часто цей процес називають каталітична полімеризація. Вільнорадикальна і іонна полімеризація мають свої особливості. Для загального знайомства з процесом полімеризації ми з вами зосередимося саме на вільнорадикальній полімеризації. Отже, для початку процесу полімеризації, тобто збирання намистинок у намисто, нам потрібна активна частинка – голка з ниткою. Такою активною частинкою у вільнорадикальній полімеризації є радикал. Утворення радикалів, як ми вже знаємо, може відбуватися або безпосередньо з мономерів під дією зовнішнього впливу тепла або опромінення, або за рахунок додавання до реакційного середовища ініціаторів. Другий етап – ріст ланцюга. Утворені первинні радикали мають високу реакційну здатність до молекул мономеру. При контакті активної частинки і молекули мономеру відбувається розрив кратного зв'язку і приєднання мономеру до радикалу шляхом утворення ковалентного зв'язку неспареним електроном радикалу і одного електрону, що утворює кратний зв'язок. І тепер вже другому електрону потрібно шукати собі пару. Таким чином, радикальна частинка подовжується на мономер з пересуванням активного центру, неначе голка просувається через отвори намистинки, приєднуючи її до намиста. Цей процес нагадує збирання ланцюга з ланок, послідовним приєднанням ланки до зростаючого фрагмента ланцюга. Через цю подібність радикальну полімеризацію дуже часто називають ланцюговим процесом або ланцюговою полімеризацією. Таке приєднання мономерів до зростаючого ланцюга буде продовжуватися доти, доки в реакційному середовищі будуть присутні молекули мономерів, або з якихось причин не відбудеться деактивація активної частинки. Етап третій недаремно має назву обрив ланцюга. Давайте розберемося, в яких випадках зупиняється нарощування довжини полімерного ланцюга. При зустрічі двох активних частинок може відбуватися їх рекомбінація – з'єднання обох частинок в одну молекулу за рахунок утворення ковалентного зв'язку неспареними електронами обох активних частинок. Іншим результатом такої зустрічі може бути диспропорціювання – переніс протона, атома гідрогену, від однієї активної частинки до іншої. Внаслідок такого процесу на кінці однієї молекули полімеру утворюється кратний зв'язок. Активна частинка, що отримала протон, деактивується. Ріст молекули може зупинитися і внаслідок передачі активного центру, тобто передачі ланцюга на інші молекули – полімеру, зростаючої активної частинки, розчинника, якщо полімеризація йде в розчині, або на інші молекули, присутні у реакційному середовищі. Якщо утворений радикал має високу активність, наприклад, у випадку передачі активного центру на мономер або макромолекулу, Такий утворений радикал може ініціювати початок зростання нової полімерної молекули. Якщо утворений радикал має низьку активність і не може ініціювати ріст нової полімерної молекули, полімеризація в такому випадку зупиняється. Речовини, які легко взаємодіють з активними центрами, перетворюючись на малоактивні радикали, мають назву інгібітори полімеризації. Одним з прикладів інгібіторів є кисень, тому дуже часто для утворення полімерів високої молекулярної маси процес полімеризації необхідно проводити у безкисневих умовах, у вакуумі або в інертному середовищі. Полімеризація є ланцюговим процесом. Теоретично, якщо до мономеру додати лише одну активну частинку, всі молекули мономеру в реакційному середовищі можна зібрати в одну надзвичайно довгу молекулу. Так, начебто для збирання всіх намистинок ми використовуємо лише одну голку з дуже довгою ниткою. Якщо ж ми використаємо декілька активних частинок або декілька голок з ниткою, ту саму кількість мономерів ми можемо зібрати у декілька макромолекулярних ланцюгів. При цьому всі молекули можуть мати різну довжину. Тому, на відміну від низькомолекулярних сполук, полімери характеризуються усередненою молекулярною масою. Поліконденсацією називають процес утворення полімерів з поліфункціональних, найчастіше біфункціональних сполук, які дуже часто супроводжуються виділенням низькомолекулярних продуктів – води, спиртів тощо. При цьому одна молекула мономеру може мати функціональні групи, здатні до хімічної взаємодії одна з одною, наприклад, амінокапронова кислота, капролактам. Найчастіше використовують два мономери, один з яких має щонайменше дві функціональні групи одного типу, інші – щонайменше дві функціональні групи іншого типу. Як, наприклад, в парах гексаетилендіамін та адипінова кислота, терефталова кислота та етиленгліколь. На відміну від полімеризації, поліконденсація є ступеневим процесом. Спочатку всі мономери об'єднуються в пари, утворюючи так звані димери. Потім димери об'єднуються у тетрамери, більші ланцюжки, що складаються вже з чотирьох залишків. І так далі. Так, якщо потрібно зібрати ланцюжок 16 скріпок, то за полімеризаційним механізмом ми будемо приєднувати скріпки послідовно, збільшуючи на кожному етапі довжину ланцюжка на одну скріпку, поки не зберемо всі 16. За поліконденсаційним механізмом нам потрібно спочатку з'єднати скріпки попарно, потім з'єднати між собою по дві пари, потім утворені з чотирьох скріпок ланцюжки з'єднати у два з восьми скріпок і нарешті два восьмиланкові ланцюжки об'єднаємо в один з 16 скріпок. Процес поліконденсації може бути як рівноважним або оборотним, так і нерівноважним, тобто необоротним. В першому випадку накопичення в реакційному середовищі низькомолекулярних побічних продуктів реакції зміщує рівновагу процесу у бік деполімеризації, і отримати полімер з великою молекулярною масою неможливо.
Якщо для синтезу полімеру використовуються мономери з різними функціональними групами, за їх нестехіометричного співвідношення процес поліконденсації зупиняється, щойно на всіх зростаючих молекулах у нас опиняться однакові функціональні групи, що не здатні до взаємодії одна з одною в умовах полімеризації. Наприклад, якщо при синтезі поліестеру з етиленгліколю та терефталової кислоти взяти у надлишку етиленгліколь, поліконденсація зупиниться, щойно на кінцях всіх зростаючих молекул опиняться однакові функціональні групи, в нашому випадку гідроксильні. Поліконденсацію можна знову продовжити, якщо додати до реакційного середовища нову порцію терефталової кислоти. Уповільнення поліконденсації та зниження глибини перетворення, тобто зменшення ступеня полімеризації, відбувається і за рахунок наростання в'язкості реакційного середовища, через те, що у в'язкому середовищі ускладнюється дифузія молекул мономера і знижується ймовірність зустрічі функціональних груп та їх взаємодії. Якщо в процесі полімеризації беруть участь мономери, що мають більше одного кратного зв'язку, або при використанні в процесі поліконденсації мономерів з функціональністю більше двох, отримані полімери можуть мати розгалуджену або зшиту тривимірну структуру. Тепер ви знаєте все про полімеризацію і поліконденсацію. До нових зустрічей!